Буття, глава 9. І благословив Бог Ноя і синів його, і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею. Нехай бояться вас, і нехай тремтять перед вами усі звірі земні, і вся худоба земна, і всі птахи небесні, все, що рухається на землі, і усі риби морські, у ваші руки віддані вони. Все, що рухається, що живе, буде вам у їжу, як зелень трав'яну даю на вам усе, тільки плоті з душею її і кров'ю її не їжте. Я стягну і вашу кров, у якій життя ваше, стягну її від усякого звіра, стягну також душу людини від руки людини, від руки брата її, хто пролє кров людську, того кров пролється рукою людини, бо людина створена за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтесь, і розповсюджуйте по землі, і прирозмножуйтесь на ній. І сказав Бог Ною і синам його з ним: ось, я укладу завіт мій з вами і з нащадками вашими після вас, і з усякою душею живою, що з вами, і з птахами і худобою, і з усіма звірами земними, які у вас, з усіма, що ввійшли з ковчега, з усіма тваринами земними укладу завіт мій з вами, що не буде більше знищена всяка плоть водами потопу, і не буде вже потопу на спустошення землі. І сказав Господь Бог: ось знамення завіту, який я укладаю між мною і між вами, і між усякою душею живою, що з вами, вроде назавжди. Я покладаю веселку мою у хмарі, щоб вона була знаменням вічного завіту між мною і між землею. І буде, коли я наведу хмару на землю, то з'явиться веселка моя у хмарі, і я згадаю завіт мій, що між мною і між вами, і між усякою душею живою, в усякій плоті, і не буде більше вода потопом на знищення всякої плоті. І буде веселка моя у хмарі, і я побачу її, і згадаю завіт вічний між Богом і між землею, і між усякою душею живою в усякій плоті, що на землі. І сказав Бог Ною: ось знамення завіту, який я уклав між мною і між усякою плоттю, що на землі. Сини Ноєві, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам уже був батьком Ханаана. Ці троє були синами Ноєвими, і від них заселилась уся земля. Ной почав обробляти землю і насадив виноградник, і випив він вина, і сп'янів, і лежав оголеним у наметі своєму. І побачив Хам, батько Ханаана, наготу батька свого.
І, вийшовши, розповів двом братам своїм. Сим же і Яфет взяли одяг і, поклавши його на плечі свої, пішли задом і покрили наготу батька свого. Обличчя їхні були повернені назад, і вони не бачили наготи батька свого. Ной витверезів від вина свого і довідався, що вчинив над ним менший син його. І сказав: Проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх. Потім сказав: Благословений Господь Бог Симів. Ханаан же буде рабом йому. Нехай поширить Бог Яфета, нехай оселиться він у наметах Симових. Ханаан же буде рабом йому. І жив Ной після потопу 350 років. Усіх же днів Ноєвих було 950 років, і він помер.